Василь Любарець – один з ініціаторів акції «Формула свободи». Довгий час жив за кордоном, але повернувся на батьківщину, щоб взяти участь у розбудові нової країни. Починав ще з так званої Врадіївської ходи, далі був Майдан. Тепер разом з однодумцями їздить країною, аби вкотре нагадати громаді, що саме народ, а не політики та можновладці – єдине джерело влади. Натхнений враженнями написав та видав книгу, де пропонує шляхи якісних змін в політичній системі країни та своє бачення громадянського суспільства.
Наша акція через всю Україну, вона називається «Автопробіг хода. Формула свободи». Це меседж, який ми несемо з Врадіївської ходи. Це громадянин, ти господар і власник своєї землі. Громадянин сьогодні є рушійною силою всіх соціальних процесів в світі. Саме громадянин, не середній клас якийсь аморфний, а громадянин, людина, яка усвідомлює себе господарем і власником своєї землі. Це підтвердив Майдан.
Майданівці кажуть, саме зараз, коли незабаром парламентські вибори, людям слід бути особливо пильними та свідомими, аби до Верховної Ради нарешті обрали тих, хто дбатиме про країну, а не лише про власну кишеню.
Закликаю людей, будь ласка, не продавайтеся. До представницьких органів влади повинен прийти саме народ. Громадяни, які вже забруднені в речах неприйнятних у голосуванні 16 числа за диктаторські закони, ну, не мають морального права там опинитися знову.
Деякі політичні партії вже навчились спекулювати Майданом як популярним брендом, запевняють активісти, і замість нових облич до парламенту намагаються потрапити попередники, щоправда, під іншими прапорами та політичними гаслами.
Ці позачергові вибори зараз мають привести до влади, до парламенту нових людей. Ми пропагуємо інститут народовладдя, зокрема створення легітимних територіальних громад згідно Конституції України.
Має бути громадянська люстрація. Громадянська люстрація означає те, що ми не маємо сидіти на печі. Ми маємо виходити, гуртуватися.
З Хмельницького майданівці вирушать до Кам'янця-Подільського, а далі відвідають інші міста країни.